Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і вітаю вас у новому осінньому відео. Сьогодні я підготувалася, <laughs> зарядила свій мікрофон і тепер зараз я на такому кутку, де дуже сильний е, сквозняк, і, е, але вам буде все чутно, тому що цей вітер ви не почуєте. Ось зараз я вирішила піти прогулятися, але, якщо чесно, це була <laughs> вже не дуже гарна ідея, тому що а, у нас сьогодні дуже холодно. Просто те відео я починала, було двадцять вісім градусів, пам'ятаєте, сьогодні в нас вісім градусів. Але таке враження, що, знаєте, такий воздух вже як взимку трошки. Прям дуже холодно. Я сьогодні максимально одягнулася і колготи, тому що шкіряні штани, вони ніфіга не гріють, в кого вони є, мене зрозуміють. Я під них частіше за всього ношу колготи. Курточка тепла, чалма вже, коротше, утепляємося. Зараз жовтіє листячко, тому хочеться насолодитися цією красою. Ми, до речі, на вихідних поїдемо в одне дуже гарне місце. Я вам все покажу. Блін, я просто в шоці, я передивилась тільки що шматочок того відео. Там був такий вітерець, просто капець. А на відео взагалі не чутно. <laughs> Я вражена. Зараз піду візьму собі чайочок, тому що каву я вчора пила з корицею, я каву якось намагаюся не пити часто. І зараз візьму собі чай, погріюся і хочу, але не хочу сидіти в кав'ярні, я хочу пройтися і у нас на набережні, і в парк. Ось, вчора ми були, до речі, ми фотографувалися, але часу в нас було не дуже багато, тому що ми їздили за посилкою від рідних, там нам передавали домашній творог, а, сир, бринзу, вже соління, там помідорки дуже смачні, ну, коротше, смаколики домашні. А ми вже так рано темніше, чоловік приїжджає після роботи і вже буквально бац і темно. Тому сьогодні сама вийшла о шістнадцятій, зараз піду візьму чай собі, тому що руки змерзли, я поки налаштовувала мікрофон, змерзли руки. Ось. Потім сяду на лавочку, погуляю і трішки з вами ще поговоримо.
Я вже пройшлася, як бачите, купила чайочок. І зараз пройшлася по набережній, сіла і просто в моменті сиджу, ні про що не думаю. Я просто ходила, максимально заземлялася і намагалася відпустити всі-всі-всі думки. Помічала, як де пожовтіло листя, що не все, не все ще пожовтіло, як люди, які вони, який в них настрій, який в мене гарячий чай був, як в мене а, стукотять, стукають мої угі. Ну, коротше, в принципі, все-все-все спостерігала, помічала, і така вправа, вона дуже позбавляє від тривожності. Якщо у вас дуже якийсь такий тривожний день, або апатія, або якісь негативні думки в голові, або просто напружений день, то намагайтеся хоча б п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин а, ввечері вийдіть просто, відкиньте телефон і просто вийдіть на вулицю і так само поспостерігайте, подивіться, подишіть свіжим повітрям, подихайте просто, тому що дуже це заземляє, заспокоює тривожність. Я раніше дуже тривожилась, і, до речі, хто тривожний, не пийте каву в цей день, а пийте краще зелений чай. Я не тривожусь, якщо що, сьогодні, просто в мене такий настрій, що от я хочу так ходити, заземлятися. А це я раджу тим, хто я раніше так робила, да, я виходила і купляла собі щось гаряченьке, якщо це літо, то холодненьке, і просто ввечері ось так ходиш, гуляєш і помічаєш все навкруги. До речі, хочу з вами ще обговорити тут одну тему. А я коли йшла, знімала себе, ви там бачили такі деякі кадри, ну, я знімала себе, і потім я так проходжу і чую, вже повз, як мені в спину говорять, і що ти там знімала? Я якось, знаєте, спочатку не звернула уваги, тому що я вже звикла знімати на людях, можуть мене знімати, там, ну, в плані, я маю на увазі, наприклад, чоловік мене знімає, там при людях, я спокійно взагалі на це реагую, я вже нічого не боюся, мені якби все одно. Навіть якщо хтось там, можливо, усміхнеться, то вони про мене забудуть через п'ять хвилин. Але тут ситуація зараз друга. Я почула це, і я така думаю, блін, це що мені? Я така обернулася, і вона каже, да-да, я тобі, що ти там знімала? Нас знімала? А там бабусі, які просто торгують квітами. Я така кажу, а навіщо мені вас знімати? Я себе знімала. Я, звичайно, з добром. Вона трішки, так, знаєте, на мене наїхала. А я взагалі з добром.
Кажу, чого я себе знімала, типу, навіщо мені вас знімати, ви нічого такого, типу, ну, навіщо просто? І, і ну, вона одразу, дивіться, коли я перейшла на нормальний тон, вона одразу скинула, сказала, добре, вибач, типу. І я зрозуміла, <laughs> дивіться, з цієї ситуації просто декілька таких інсайтів, з якими хочу поділитися. По-перше, коли ми проявляємо якби якості духа, ми реагуємо свідомо на якісь речі. Наприклад, я могла також огризнутися і сказати, та нащо ти мені треба, я себе знімаю, або там просто проігнорувати. Але від мене відчувалася енергетика спокою і безпеки. Тобто вона це считала, звичайно, і вона одразу перейшла на взагалі спокійний, ну, вона аж на лиці вона дуже сильно змінилася. Тобто вона така, наприклад, була така, а потім, тобто, одразу все було видно, як вона змінилася. І що я зрозуміла, що дуже важливо, звичайно, коли люди, вони енергетичні вампіри, і в них якби свої там уже енергії, то вона могла не переключатися на добру енергетику, а якби а, бути все одно, да, люди трапляються злі, і це нормально, і мені таке бувало, що, типу, наїжджали на мене, я якби з добром вони все одно, я просто вже мовчу, якби все, гарного вам дня, до побачення. А тут, а, дивіться, якраз вже виникає другий інсайт, це те, що люди а, вважають, що люди злі, світ небезпечний, що треба захищатися. І їй здалося, що я якась не така зла, я можу її знімати, десь виставити, да? Але, наприклад, якщо б в мене був блог, і я знімала інших людей, я б завжди питала згоди. І не виклала, виклала б когось без дозволу, тим паче не знімала. Бо я завжди, коли, наприклад, з друзями виставляю, я питаю, чи можна, щоб я це виставила? Ви не проти, там, або ти не проти? Якщо там людина каже, я тут не дуже гарна, не виставляй. Там може бути супер цікавий контент для мене, для блогу, але, звичайно, я його не виставляю. Так само, наприклад, в мене чоловік, він може сказати, блін, я сьогодні не хочу зніматися, мені там або погано, або настрою нема, або там я якось не так виглядаю, мені здається. Я, звичайно, його не буду знімати в цей день. Ось, тому, <laughs> боже, вже забігла взагалі туди. Інсайт другий, що люди, вони вважають світ злим. Але ж, коли ви вважаєте, що всі люди злі, то, по суті, ви таких будете притягувати. Тобто, те, що в нас всередині наші думки, а, думки про світ, про людей, про інших людей, да, якби взагалі про м, небезпеку, то ми і будемо притягувати такі обставини, події, людей, які нам будуть це тільки підтверджувати. Ми, по суті, всі живемо в різних світах. Тобто для когось цей світ буде злий, всі люди будуть робитися злі, все буде проти них, а для когось світ буде повен можливостей і траплятися тільки добрі люди.
Ось, якось так наговорила вам, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, якщо вам подобаються такі розмови. Я можу просто з любої теми насправді розкрутити сторітел, інсайти, розповісти, обговорити. Ось, ви пишіть, якщо вам цікаво, я буду частіше це ділитися.
Всім привіт! Це вже новий день. Я трішки вчора пропала, нічого не знімала, тому що ми прийшли і дивилися серіал. А сьогодні в нас така дождлива погода, дощ йде. І ми спали до одинадцятої, до речі, <laughs> але, в принципі, виспалися. Потім спочатку енергії не було, так було все лінь. А потім ми... Чоловік працював по, ну, по справам по будинку, а я готувала гарбузовий чизкейк. Звичайно, я рецепт вам зняла сюди, він дуже смачний, ми вже його спробували. Просто приготуйте поки що, це саме осінній такий запах, смак, тому приготуйте.
Свічу.
Тому приготуйте. Обов'язково. Потім я зібралася швиденько, вирішила накрутитися, щоб не мити голову, тому що голова була жирна. І зараз зібралася, ось будемо їхати на танці. Я ще, до речі, не казала в минулому відео, вирішила залишити це на цей влог. Я вже майже місяць ходжу на танці. Мені дуже подобається, я задоволена. Я, хто не знав, майже десять років ходила на танці. Мені все дуже подобалося, потім я переїхала і Не ходила потім, коротше, на танці, а зараз я вирішила відновити, тому що я пам'ятаю ці емоції, як танці мене наповнюють енергією, тому що, блін, ну це круто. Я хотіла додати, по-перше, спорт якийсь, щоб тіло було більш м- виносливе. І в тренажерний зал я не дуже поки що хочу якось, а от е, танці, жіночі розкривати, пластичності вчитися, це кайф просто. Для мене це прям насолода. Але мені зараз не вистачає пластичності, я її якось втратила з роками, трішки дерев'яка. Але що, буду я вже бігти, тому що час обов'язково зніму вам у форматі Ютубу і вставлю також сюди частинку. Але, звичайно, без пісні я не знаю, як це зробити. Коротше, <laughs> ви будете бачити без музики. Якось так, походу. Привіт, вітаю вас у новому дні. Вже третій день знімаю влог. Ми вже приїхали в парк пофоткатися в Глоби. Вже ми приїхали, нічого не знімала, тому що щось я... ми збиралися, як завжди, так тун-тун-тун, і вже приїхали. Ось. Хотіли поїхати в балку тунельну, яку ми їздимо, але вирішили, що, можливо, поїдемо потім.
Ще дуже рано.
Щось в цьому році реально ще зелене листя таке. Ще ось звичайні кленові листочки, вони ще зелені.
Жовтий.
Але ми пофоткалися, я там додам. Зараз я вам зніму красу і поїдемо далі фотографуватися і гуляти. Сьогодні у нас такий сімейний день.
Пройшло вже три тижні, ми могли забрати ще на минулих вихідних, але ось ми тільки приїхали за нашими виробами. Ми на річницю восьму нашу стосунків ходили на таке побачення. Ми робили з глини вироби. Я робила блюдце, а чоловік стаканчик. Ось. Зараз потім трішки пізніше покажу, що в нас вийшло.
Дуже багато людей. А ми тут на день народження твоє сиділи.
М.
Ми вже пофотографувалися і приїхали в МАК. Підключила мікрофон, перезнімаю, тому що дуже-дуже шумно. Ледве знайшла місце. Коротше, поки йшли, візуалізували з чоловіком біля віконечка собі місце. І ми його знайшли. Тому що на вулиці черга, всюди черга, але нам пощастило, ми сидимо в закладі. Зараз замовили, зараз будемо їсти, тому що дуже-дуже голодні.
Ми вже приїхали додому, нагулялися так. В принципі, я намагалася знімати, але трішки небагато зняла, тому що якось я наче і стараюся, але в принципі, ну, я гарні відео познімала, звичайно. Ми багато де походили, походили, пофоткалися, я якось була в моменті, помічала красу цю, що дуже важливо також. І зараз приїхали, будемо пити чайочок з чизкейком і вже відпочивати. Зараз зніму вам розпаковку, покажу, що ми зробили тоді на річницю і забрали наш посуд. Так, ну що ж, Пуша вже прийшла теж розпаковувати. Да? Тобі цікаво? А ну давай дивитися, що там. О, а ну давай. Ось такий стаканчик в нього синього кольору. Дивись, Пуша. <laughs> Ось такий. Так, ось дивіться, я ввімкнула спалах камери. Ось такий став. Вау, мені дуже подобається, дивись, що воно, типу, не прям синій-синій, а з такими, що ти трошки як наче пропустив, да?
Я знаю.
А воно отаке, отак оп, для пальчика.
Типа, да. Ниже, ниже став.
Тепер моє. Бачите, як все гарно, бачите, як все гарно запаковано, ось такий пакетик. Ось так, все акуратненько. І дивіться, у мене таке блюдечко, така тарілочка, блюдечко. Made with love. Створено з любов'ю. Зроблено з любов'ю, точніше.
Ось така краса у мене. Це, якщо що, спеціально я робила нерівні а, бортики оці, що так буде дуже круто, мені здається. Пуші все цікаво. Да, Пуша? Да, моя манюня! Ось такі у нас вироби. У нас якби йде як набір такий, бачите, синє і біле, синє, біле, так. Чикс.
Ну і на цьому я буду завершувати свій влог. Дякую вам всім велике за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, підтримувати український контент, ставте лайки, пишіть коментарі, чи знімати ще такі осінні влоги, вам цікаво таке дивитися чи ні. Все, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного вечора, дня або ночі і до нових зустрічей.